Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангелія від апостола і Євангелиста Марка. Це є 8 глава. З 34 стишок по 9 главу, перший стишок. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі отут з присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не вздріють Царство Боже, що прийде у могутності. Слава тобі, Господи, слава тобі! Цей уривок містить важливе певне богословське та духовне послання Ісуса Христа до своїх учнів. Його можна краще зрозуміти через розбирання цього контексту. Розглянемо трошки детальніше. Отже, Марко у 8 главі в 34 стишку каже: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Фраза «зректися самого себе», вона відображає єврейську певну ідею. Бетуль гаацмі. Тобто, іншими словами, якщо це безпосередньо перекладати на нашу українську мову, це буде анулювати себе, тобто підкорення Божій волі. В юдаїзмі праведність означає не знищити свого власного «я», а його віддати служіння Господеві. Так само, як слова, наприклад, взяти хрест, для сучасного слухача значить як пророцтво про Ісусові страждання. Але для євреїв тих часів це асоціювалося з римським способом страти та тих повстанців. Тому Ісусова фраза фактично каже: будьте готові прийняти певне приниження та переслідування заради мене. В 35-му стишкові: хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Тут слово «душа» використовується грецьке «психе», яке перекладається як єврейське Нефеш. В єврейському мисленні нефеш означає не лише душа, але й ціле життя або і сутність цілої людини. Ісус говорить про певний парадокс. Хто живе лише заради себе, той втратить справжнє життя, а хто жертвує ним заради Божого Царства, набуває вічне життя. Якщо ми далі продовжимо розбирати від Марка 36 і 37 стишок, яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити власну душу, то ми побачимо, що тут Ісус використовує певну таку комерційну, можна сказати, умову, користь та взамін. Це нагадує таку певну єврейську мудрість із Когелета, тобто проповідника. Марнота марнот, усе бо марнота. Це Еклезіаста, 1 глава, 2 стишок. Людина може здобути матеріальний світ, але без зв'язку з Богом її нефеш, тобто душа, не мати справжньої вартості. Тому що людська душа може відкриватися і справжньо отримувати прибуток лише у єдності з Богом. Марко продовжує: хто буде соромитися мене. Єврейське слово вираз, тобто соромитися, як леїтбаєш, означає не лише соромитися, але і відрікатися, не визнавати. Це перегукується із першою книгою Самуїла, з 2 главою 30 стишок, де Бог каже: ті, хто шанують мене, будуть ушановані, а ті, хто зневажають мене, будуть також зневажені. Ісус попереджає, що той, хто боїться відкрито визнати свою віру, сам буде відкинутий на суді Господньому. Хто соромився Бога, того і Бог буде соромитись. Марко в першому стишку 9 глави каже: є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти. Єврейський контекст цієї фрази можна пов'язати з певними образами такого есхатологічного Царства Божого. Дехто вважає, що це є пророцтво і що воно збулося на горі Преображення, де троє учнів побачили славу Ісуса Христа. Інші вбачають тут натяк на руйнування Єрусалиму в 70-му році, що сталося після Ісуса Христа, який є символом переходу від Старого Завіту до Нового. Так чи інакше, але Ісус, використовуючи певні єврейські уявлення про душу, сором, втрату чи здобуток, закликає до повної посвяти свого життя Господеві. Він наголошує, що справжнє життя – це не матеріальні досягнення, але готовність слідувати за Божою волею, навіть ціною певних страждань.
Тим самим Господь нас закликати бути чуйним до свого ближнього, бо все те, що зробиш одному з найменших моїх, те ви зробите мені, каже Господь. Тому пам'ятаймо про це. Адже те, що ми виявляємо, робимо, чи як ставимося до ближнього, це завжди є певний такий прообраз, як ми виявляємо свою любов чи пошану до свого Творця. Свого часу один молодий чоловік, який отримав у спадок від свого дідуся, був стару скриню. Вона була міцною, замкненою, а ключа до неї не було. Проте ця скриня була досить гарно декоративно оздоблена і мала певний на собі візерунок, різьбу. Цей чоловік був певен, що всередині цієї скрині ховається золото чи якісь певні коштовності, адже дідусь так її завжди оберігав. Він обійшов був всіх майстрів у місті, але ніхто не міг розкрити цю скриню. Він навіть відніс її був в ломбард оцінювача, але той лише знизав плечима і сказав: якщо не відкрити або цей замочок на цій скрині, а зламати, то вона нічого стане не варта. Тому треба було знайти ключ до цієї скрині, бо інакше її вартість втрачалася. Проте ніхто не міг відкрити цей замок. Жодний ключ, який підбирали, він не відмикав. Так минали роки, і цей хлопчина одружився, в нього народилися діти. Але щоразу, коли він бачив цю скриню в кутку, його точила певна думка, що ж там усередині. Одного дня, коли йому було вже десь коло 50 років, його маленька внучка гралася біля цієї скрині. І раптом вона засунула пальчик у цю маленьку щілину цього замка. І він почув легенький клац, замок відчинився сам. Він тремтячими руками підійшов і підняв кришку. Всередині була лише одна маленька записка. Там писало: «Синку, найбільше багатство – це час, який тобі дано. Якщо ти марнуєш життя в гонитві за скарбами, ти нічого не будеш мати, ти не матимеш багатства. Дорожи тим, що маєш, твій дідусь». Він упав навколішки і гірко заплакав, бо зрозумів, він витратив усе своє життя на пошук того, що й так мав. Щастя насправді є в простих речах. Справжній скарб – це не є золото в певному часі, який Але справжній скарб є в часі, який ми маємо для любові, сім'ї, для добрих певних справ. Не чекай, щоб зрозуміти це, коли може бути вже занадто запізно. Тому сьогоднішнє Євангеліє, де Христос конкретно каже, якщо ми стараємося зберегти своє життя, ми його втратимо. Але якщо ми своє життя проживемо разом із своїми ближніми, в любові, мирі, злагоді, в підтримці один одного, в допомозі один одному, ми це життя знайдемо. Бо кожного разу, як ми любимо, кожного разу, як ми допомагаємо, кожного разу, як ми жертвуємо собою заради ближніх, наших рідних, знайомих, просто пересічних людей, ми це постійно виявляємо самому Господу Богу. А вияв нашої любові до Бога, він ніколи не втратить свою вартість. Пам'ятаймо про це. Слава Ісусу Христу!